Купи брухту із зони АТО до життя вертають на Миколаївщині. Пробиті моторні відсіки, розбита оптика, пошкоджені броньовані кузови. У кілька змін військові ремонтники працюють, щоб встигнути повернути техніку на передову. Від початку року до армії повернули вже близько тисячі відремонтованих машин.
Ця пробоїна в кузові від гранатомета. Ремонтники кажуть, сюди стрілець цілився не випадково. Потрапити в цю частину БМП вкрай важко, але потім машина та екіпаж стають легкою здобиччю для нападників.
Для того, щоб зупинити машину, ведеться також вогонь моторно-трансмісійне відділення. Коли струя попадає кумулятивно в моторно-трансмісійне відділення, вражається двигун, коробка передач, після цього машина не може продовжити рух.
Екіпажу цієї БМП пощастило. Ніхто не загинув, попри те, що розстріляли бронемашину зусибіч. Ремонтники кажуть, розтрощені слабкі місця, отвори для приладів бачення, стрільби, відсіки для боєкомплекту – не випадковість.
Дуже підготовлений особовий склад, який знає, куди вести вогонь і як почергово, щоб машина вийшла з ладу. Вони не просто ведуть хаотичну стрільбу по бронеоб'єкту, вони ціленаправленно.
Від початку весни ремонтники полагодили близько тисячі машин. Найпростіше пошкодження їхні мобільні бригади ремонтують просто на передовій. Сюди у тил відправляють лише те, для чого потрібне спеціальне обладнання. Машини ремонтують у кілька змін, опанували навіть найскладніші та найдорожчі види робіт. Лагодять паливну систему. На кожній економлять понад 17 тисяч державних коштів.
Ремонт паливного насосу на підприємствах обходиться один паливний насос близько 19 тисяч гривень. Для того, щоб відремонтували фахівці нашого ремонтного полку даний насос, необхідно до тисячі гривень на закупку запасних частин інструментів.
Військові кажуть, готують ворогу сюрприз. Усі БТРи з тутешніх боксів невдовзі виходитимуть з новою розробкою харківських конструкторів. Ця машина в зону АТО першою поїде оснащена спеціальним захистом.
Как показала практика, эти сетки выдерживают, сбивают основную волну взрывную, и экипаж при этом остается живой.
А ще військові не забувають освячувати машини перед відправленням на бойове завдання. Чудодійну силу Божого благословення тут бачили на власні очі.
Звідти машина прийшла, згоріла дошка, згоріла проводка, але молитвенник, який був зверху, він практично не пошкоджений залишився. Чому так? Це майже дійсно диво.
Наступну партію панцирників ремонтники відправлятимуть до зони АТО найближчими днями. Ольга Параскун, Віктор Гарагуля, Миколаїв, СПЕЦКОР 2+2.